Я не впевнена, що я можу це говорити, але я скажу.
Оці свистопляски.
Ми везем твій профіт.
Що по результатам?
З листопада почався спад.
Ми виріжемо потім там Да.
Ніхто це не виріже.
<laughs> Неочевидні переваги навчання.
Продажі зросли на 40-45%.
Дуже дякую.
На здоров'я.
Юль, привіт.
Привіт.
Дуже тобі дякую, що погодилася записати наше невеличке інтерв'ю. Розказуй, як сьогодні твої справи, як настрій.
Супер, якраз у нас зміни в компанії. Дуже рада, що ти потрапив саме на такий період класний.
Як казав один філософ, жити в час змін – це найгірше, що може бути, але сподіваюся, що ваші зміни виключно на плюс.
Ні, у нас насправді люди достатньо адаптовані до змін, бо вони там частенько в нас проходять. А питання того, до чого приводяться зміни, я надію, що ця зміна приведе тільки на краще і до збільшення приросту нових клієнтів і постійних.
Супер, я теж на це сподіваюся. Давай тоді почнемо з простого. Розкажи, будь ласка, нашим телеглядачам, хто ти, яку позицію займаєш в компанії і чим взагалі займається ваша компанія.
А я керівниця відділу маркетингу, відповідаю за притік нових клієнтів та збільшення продажів у компанії DiFFreight. Сама компанія це займається міжнародною логістикою, це доставка вантажів з будь-якої куточки світу, і ми допомагаємо нашим клієнтам заробляти більше.
Супер. DiFFreight, ми веземо твій профіт.
Ставку зробимо тут, будь ласка.
Ми везем твій профіт. Диф, не кур'єр, а твій логістичний shift.
Я залюбки.
У нас тренд вже пройшов, але ну, ти лучший амбасадор.
Я до сих пір прослуховую, інколи повертаюся. Це улюблений реп брендований.
Дівчата, треба залити на Spotify.
Юлю, розкажи, будь ласка, ми досить довго проводимо тренінги для ваших команд, для ваших департаментів. З чого все почалося? З чого взагалі виник запит, потреба у проведенні тренінгу?
У нас взагалі в корпоративній культурі закладене навчання. У нас корпоративна бібліотека, де 300 примірників, у нас навчальна платформа, яку ми розвиваємо. Але ми в якийсь момент зрозуміли, що продажам може навчити тільки людина отут практично, бо теоретично ти подивишся 3 відео і ну нічого не зрозумієш. Тому що треба на практиці напрацьовувати це, постійно говорити з клієнтами, постійно пропрацьовувати всі техніки продажів, які ми з тобою якраз вивчали. Тому потреба була завжди. Питання, коли вона стала актуальною. Коли в нас збільшились відділи продажів, ми розділили на 3 рівні і помітили оце просідання, якраз оце там вузьке горлишко, де можуть втрачатися клієнти. І була потреба в тому, щоб менеджери могли донести правильну інформацію клієнта, змогли його почути, а не просто впарити йому незрозуміло що, і змогли коректно, нормально донести інформацію, продати, виявити потребу. Так з'явилась ти в нашій компанії.
Дуже дякую за довіру. І мені дуже приємно чути, коли ти кажеш, що ми не хотіли, щоб менеджери просто впарювали. Бо асоціація ще оця радянська, що продажі – це впарювання, від цього треба нам всім збавлятися і давати цінність клієнту, коли ми з ними ведемо переговори.
Да, знаєш, навіть здавалося б, у нас таке упереджене ставлення до кол-центру у всіх. Ну, бо в якийсь момент всі в студентські роки проходили кол-центри, там, де ти помираєш просто там після другого дня. Але я просто ще керівник кол-центру, так вийшло. <laughs> От, для мене кол-центр, навпаки, це люди, які перший раз зустрічають клієнта. Вони мають не продати їм послугу, бо це не їхня задача. Їхня задача кваліфікувати, виявити, що людині взагалі це потрібно, і розположити його до себе. Тобто десь посміхнути, десь сказати: супер, дуже рада знайомству, класно, що ви тепер в нашій компанії, давайте порахуємо, порівняйте тарифи. Ну, ви ж бізнес, ви маєте дізнатися, що відбувається на ринку взагалі. Тому для мене навіть кол-центр – це не впарювання.
100%. І я сподіваюся, що більшість кол-центрів, ми звертаємося до тебе, місто Дніпро, будуть не впарювати, а створювати якусь цінність для своїх клієнтів, навіть якщо вони просто їх кваліфікують. Окей, почув. Тоді наступне питання, що я впевнений, що навіть якщо не обирали з багатьох підрядників, все одно у вас були якісь критерії прийняття рішення. Ось що було важливо при виборі тренера, людини, яка буде відповідати за розвиток персоналу. Коли ви обирали тренерів, чому зупинилися саме на моїй кандидатурі?
А як я вже говорила, практика, практика і ще раз практика. Дуже важливо, по-перше, ти як нова людина, яка приходить в колектив, ти маєш розположити до себе, ну, люди мають тобі довіряти як тренеру і як професіоналу, який буде їх навчати. Насправді дуже важко взагалі, ну, типу, в новий колектив влитися, тим більше, коли ти там приходиш раз на тиждень. Ну, є таке, да?
По факту.
І чому ти? Тому що ти такий відкритий, прийшов, відкрив двері з ноги, сказав, ми будемо продавати. Я такий-то, такий-то, і у вас не те, що нема вибору. У вас тепер, ну, ви будете про мене думати день і вночі, тільки про продажі будуть асоціюватися з Мухіним. Ну, це якщо жарти. Якщо серйозно, то це дуже важливим фактором, я буду постійно говорити про це сьогодні, це практичні заняття. Саме я пройшла твій тренінг, я можу по собі сказати, ну, я там спілкуюся з клієнтами більше по питанням там подальшої співпраці або розвитку партнерських відносин. І мені дуже сильно допомогли саме ці курси такому спілкуванні. Бо навіть в момент, коли ти даруєш клієнту якийсь подарунок або знижку, прилітають, ну, такі неочікувані заперечення, що я навіть, ну, я б в житті не могла б представити, що люди можуть так відповідати. І завдяки тому, що ми пройшли цей тренінг, в мене є відповідь на всі ці запитання. Я така, ну,
Тобто можемо сказати, що тренінги з продажів корисні не лише продавцям.
<laughs> Так, тренінг, ну, бо продажі має вміти продавати кожен насправді. Тому в нас і пішли на продажі там і логісти, і закупники ходили, і маркетинг весь пішов. Це ж не просто, типу, впарювання, як ми вже говорили, це спілкування з клієнтом. І треба вміти подати себе правильно, щоб клієнт тебе зрозумів взагалі, про що ти говориш. Бо в людей є проблема не обробити заперечення по скрипту. Я кажу, да, я не читаю, клієнт там уже хай як хоче зрозуміє.
Угу.
Ну ні, так же не працює. Ну ти ж маєш виявити потребу, щоб обробити це заперечення, а треба вміти це зробити.
100%. І ось, до речі, класно, що ти сказала, що у вас багато департаментів приймали участь в тренінгу. Чому взагалі вирішили долучити людей з різних відділів до проходження навчання саме з продажів? І тут таке підпитання, як тобі цей формат? Чи ти вважаєш, що це було правильне рішення, чи ні?
Це 100% було правильне рішення. Да, в якийсь момент у нас там 3 місяці було навчання чи більше, да. В якийсь момент люди почали відвалюватись. Ну, відповідно, хтось взяв собі якусь частину, яка йому потрібна для роботи, і пішов далі. Бо ми там далі почали поглиблюватися більше в заперечення, холодні продажі, да.
Холодні продажі.
І логістам, ну, стало нецікаво в якийсь момент. Але сам початок, коли ми говорили про клієнта, про психотипи, дуже важливо, бо логісти теж стикаються. Да, вони не спілкуються напряму з клієнтами, але вони спілкуються з перевізниками, вони спілкуються з брокерами, а це теж своєрідний клієнт, ну, типу, з партнерами і так далі. Плюс весь шлях, який проходить клієнт по етапам, він де-не-де, але стикається з іншими відділами. І це теж нормально. Тому ці люди теж мають могти і вміти спілкуватися з клієнтами.
Дуже раціональна думка. Я як людина з профдеформацією, яка все життя сприймає крізь продажі і кажу, що б не відбувалося, це ми продаємо. Я підтримую. Я думаю, що це дуже важлива навичка у багатьох сферах життя і точно у багатьох сферах, пов'язаних з бізнесом. Ти сказала, що ти проходила всі тренінги разом з командами, і тобі окремий респект за те, що ти була дуже дисциплінована у тому, як ти відвідувала тренінги, робила домашні завдання.
Я не робила всі домашні завдання, але я сумлінно відвідувала всі тренінги.
Ти їх робила дуже багато, особливо в порівнянні з деякими іншими командами або навіть іншими учасниками. Тому тут тобі однозначно респект. І от озираючись на оцей довгий шлях навчання, який ми проходили разом, як тобі взагалі формат роботи зі мною? Що сподобалося? Чи відмітила ти для себе, можливо, щось, що не очікувала? Просто поділися враженнями про загальний фрейм співпраці.
До речі, виникло в мене тільки що в голові, ще додатково додам, чому формат такий, як ми вибрали, ми б прийняли рішення, що це будуть тренінги.
Угу.
Тому що коли ти проходиш онлайн якісь курси, то в тебе є можливість профілонити достатньо там велику кількість, або просто прослухати, або не зробити якесь практичне чи домашнє. Тут же ти в моменті виділяєш 2 години на тиждень, і в тебе не виникає якогось типу дискомфорту взагалі того, що це якось давить на тебе цей камінь, граніт науки, який ти маєш тащити через всі ці 3 місяці, гризти його своїм бідним зубом, який в стоматолога дуже дорого тобі коштував.
Гристи.
Ні, це було легко, не напряжно, дуже зрозумілі задачі. Навіть якісь моменти, за те, що у нас почали відвалюватись люди, ти почав спрощувати до максимуму взагалі домашні завдання, що типу, ну зробіть хоч щось, будь ласка. Але з іншої сторони, ми намагалися зі своєї сторони, як керівників, пушити людей, щоб вони робили ці домашки там додатково і так далі. Тому класний формат, коли ця людина приїжджає і вам офлайн тут все розповідає і показує. Хотіла ще сказати по темі маркетингу, навіщо проводити офлайн заняття такі. Важливо момент контенту, який ви знімаєте під час цих відео, і момент того, що ви преподносите клієнту, бо ми брали так, що в нас типу одна година робочу ми забирали, і одну годину як вільного часу співробітників, але це йшло на навчання. І тут питання, як донести клієнтам. І коли менеджер телефонує і каже, вибачте, я не можу взяти трубку, бо я на тренінгу з продажів, отут у нас приїжджає тренінг, то клієнти цікавляться.
Угу.
Тим більше, що в нас B2B сфера, і ми дуже там тісно зараз будуємо там партнерську систему, щоб допомагати клієнтам. Тому клієнтам насправді дуже цікаво. І такі формати, а як ви навчаєте, а давайте ви краще будете виставляти більше контенту про те, як продавати, як розширяти компанію і так далі. Тому ми зараз і в контенті більше йдемо в розвиток компанії, розповіді про якийсь успіх, що зробити, а навіщо це і так далі.
Клас. Неочевидні переваги навчання. Клас. Супер. Дуже дякую.
На здоров'я.
Наступне питання, яке цікавить дуже і мене, і, можливо, когось з глядачів. Що по результатам? Да, це все добре, оці свистопляски, тренінги, і це каже, це просто лекція, прийшов, щось прочитав і поїхав, а нам ще працювати, продавати. Поділися, будь ласка, як відобразилося навчання на конкретно відділах продажів і конкретно на вашій компанії?
Я не впевнена, що я можу це говорити, але я скажу. <laughs> В нас десь якраз з листопада почався спад такий невеликий по продажам.
Минулого року.
Минулого року, да. Якраз ми в цей момент, так в березні, шукали рішення, яке могло б нам допомогти. Якраз там ти з'явився у нас як тренер навчальний. Ми в цей момент там розділили два відділи продажів, зробили, щоб підвищити конкуренцію, але зараз не про це. Питання того, що продажі зросли на 40-45% після цього, да. Ну і поступово ми теж їх збільшуємо.
А це за який період?
Це 3 місяці.
За 3 місяці.
Але, думаю, спрацювало дуже сильно навчання ще й дисциплінує людей і дає розуміння, як що правильно робити. Бо якісь моменти можуть бути суперочевидними для продажів, і коли керівник приходить і каже, Роби отак, а не отак. Ну, і іноді не може пояснити, чому. Люди не завжди вміють навчати. І, типу, я знаю, що це потрібно робити отак, але, ну, донести людині, як це, чому це так відбувається. Ну, типу, знаєш, як такі, типу, тебе зв'язочки мають бути зшиті. Ні, тому тренер – це класне рішення, якщо вам потрібно ну, навчити команду швидко, зрозуміло, щоб вони не напрягалися дуже сильно і точно підняли свій рівень.
Про цифри дуже дякую, що поділилися. Якщо не треба, ми виріжемо потім там на пості поправять.
Ніхто це не виріже.
Да. <laughs> Ніхто це не, ми ще в анонс це винесемо. А якщо ми говоримо про, давай, можливо, не тверді результати, а те, що важко поміряти, але ти відчула. Можливо, відгуки людей, чи ось вайб, чи замотивованість, чи були якісь інші наслідки, результати чи зміни у роботі компанії, чи якихось конкретних департаментів, те, що ти помітила?
Ну, людям же потрібні продажі не тільки на роботі. В більшості випадків це і якісь особистісні зв'язки, коли ми спілкуємося один з одним.
Угу.
Бо ми вчили ж не просто, типу, заперечення, система продажів і так далі. Ми вчили психотипи, як спілкуватися з людьми, а як по собі визначити. Дуже зайшла, до речі, тема емоційного інтелекту по всім відділам. Ну, бо це як дуже широко ніби, але ну, такі прості речі, які має знати кожен, і ми це затронули, і це теж класно. Помітила, що росте, ну, емоційний інтелект, і взагалі там люди дорослішають. Ну, бо великий плюс був в тому, що ми один з одним спілкувалися в цей момент. Тобто іноді, коли ви працюєте на роботі, ну, ви можете навіть не знати людину з іншого відділу. Ну, да, у нас невелика компанія, по факту ми один одного знаємо, але все одно якісь моменти, типу, ну, тімбілдинги по окремим відділам, ну, бо люди, знаєш, як вони більш кучкуються один з одним, а тут такий як стресовий момент, що треба було, ми ще розділилися по різним командам, хтось туди, хтось туди. Ну, і я насправді дуже багато дізналася про своїх співробітників, про людей, з якими я працюю, це класно. І це допомагає в роботі, бо ти краще налагоджуєш зв'язок потім.
Супер. Я думаю, що багатьом з нас треба періодично дорослішати, і це абсолютно нормальний процес. І я радий, що в тому числі тема емоційного інтелекту дозволила це зробити для вашої команди. Я пишаюсь вашою командою і, звичайно, дуже радий, що долучився до цього процесу.
До речі, дуже класно зайшла тема всім. Навіть не тема, це просто як термін, який ми вчили, це якісний фідбек.
Угу, да. Фідбек високої якості.
Фідбек високої якості, він досі в нас практикується в компанії. І я зараз, до речі, ми на співбесідах робимо як тестовий дзвінок з людиною.
Угу.
І дуже важливо, це ще людина, яка нас взагалі не знає. І дуже важливо, що я даю спочатку те, що хорошо було, потім тільки даю якийсь, типу, там, тезис, на що можна було покращити.
Що покраще?
Да.
Супер.
Тому цей момент я постійно застосовую в роботі.
З урахуванням того, що ми 6 місяців назад проходили цю тему, це виключно респект, що до сих пір застосовуєш. Значить, як мінімум той тренінг пройшов з результатом. Добре, тоді останнє питання до тебе. Підсумовуючи, чи могла б ти рекомендувати іншим людям, командам, компаніям, керівникам, підприємцям звертатися до мене за моїми послугами? І якщо так, то кому конкретно?
Звісно, так. Ну, зрозуміло, що якась маленька команда, де там 2-3 менеджери, немає сенсу, ну, бо і вони ще по бюджету можуть не потягнути це, вибачте, маленькі компанії.
Ми не знецінюємо, звертайтеся, подивимося на ваші бюджети. <laughs>
Можливо, щось для вас придумають. Да. Компаніям, в яких є відділи продажів, тим більше в яких є відділ продажу і відділ обслуговування клієнтів, де вони тісно співпрацюють з клієнтами або якісь партнерські відносини, 100% потрібні це тренінги. Потрібно, в принципі, будь-яке навчання, але якщо це в такий формат ви можете собі дозволити, то це, типу, ідеально насправді.
Дуже тобі дякую за такий теплий і щирий фідбек. Я сподіваюся, що ми ще не один раз попрацюємо з тобою і твоїми компаніями, і твоїми департаментами. Сподіваюся, що ті навички будуть застосовані учасниками наших тренінгів і в роботі, і в реальному житті, бо головне, щоб люди не лише гарно заробляли, а ще й при цьому були щасливими. Ще раз щиро тобі дякую. Гарного тобі дня, класного настрою і до нових зустрічей.
І тобі дякую, що приніс нам такі класні практичні заняття з продажів.
Дякую.